Доброго дня! Хрестикування виконується на парну кількість ниток. В даному випадку ми взяли 4 і 2. Ось такі взяли. Виконайте півхрестик, перейдіть на наступний ряд на дві ниточки, раз, два, три від краю і 2 на голку. Тобто у вас кожний сформований хрестик у верхньому ряду має знаходитись посередині двох нижніх. І тепер просто працюємо голкою на дві нитки тканини, рухаючись зліва направо. Швидкий в роботі. З обкруткою виглядає ось так. Або тут є ось так. І виконується обкрутка ось таким чином. Переходимо на верхній ряд і теж виконуємо обкрутку. Виконується, звичайно, складніше, ніж такий простий, і обов'язково після виконання потребує, щоб його поправити.